Наші діти потребують нашої підтримки. В українському законодавстві існує термін «забезпечення найкращих інтересів дитини». Це дії та рішення, що спрямовані на задоволення індивідуальних потреб дитини відповідно до її віку, статі, стану здоров'я, особливості розвитку, життєвого досвіду, родинної, культурної та етнічної належності, а також враховують думку дитини, якщо вона досягла такого віку і рівня розвитку, що може її висловити. Забезпечення найкращих інтересів дитини – це також принцип, за яким мають діяти не тільки державні установи та організації, а ще й самі батьки. Але як його дотримуватись в такі важкі часи, як наш? Звичайно, універсальної відповіді у нас нема. Ситуація в кожного індивідуальна і може швидко змінюватись. Проте ми маємо декілька порад, які можуть стати в нагоді. Кожна дитина, незалежно від віку, має власний характер і по-різному може сприймати травматичний або лякаючий досвід. Хтось може плакати, панікувати, кричати, а хтось навпаки може замикатись в собі і ніяк не виявляти свої почуття. Але з кожною дитиною про цей досвід необхідно поговорити. Особливо, якщо дитина постраждала від жорстокого поводження. Ні в якому разі не можна заплющувати очі на ситуацію і сподіватися, що дитяча психіка сама з усім впорається. У випадку, якщо дитина є постраждалою від будь-якої форми насильства, в ідеалі необхідно звернутися в поліцію одразу ж, як про це стало відомо. Крім того, є відповідні структури, які можуть надати дитині психологічну та соціальну підтримку. Це можуть бути як державні установи, наприклад, центри соціальних служб, так і неурядові організації, які спеціалізуються на цій проблематиці. На базі громадського руху «Віра, Надія, Любов» діє психологічний центр «Еквілібріум», до якого можна звернутися будь-яка особа, що опинилась в кризовій ситуації, та отримати безкоштовну психологічну допомогу. Кожна дитина має право на вільне висловлення думки та отримання інформації, а також на рівень життя, достатній для фізичного, інтелектуального, морального, культурного, духовного і соціального розвитку дитини. На двох останніх пунктах ми зупинимось докладніше вже в наступній програмі. А поки що важливо пам'ятати, що забезпечення найкращих інтересів дитини – це не тільки наш обов'язок, а й моральне право кожної сім'ї та кожного з батьків.